Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Важливу тему, продовження теми про погоду 2024 року. В першу чергу ми складаємо ці графіки вже не один рік для того, щоб для себе ми бачили, яка ситуація нас чекає, і підготуватися заздалегідь до цієї ситуації. Хочу вам нагадати, що дуже важливу роль у тому, яка погода на Землі, відіграють планети. Кожна планета, що рухається своєю орбітою, вбирає і відправляє певну енергію. Кожна планета – це передавач енергії з певною довжиною хвилі для підтримання порядку в сонячній системі. В сонячній системі, де знаходиться наша матінка Земля. Далі, для того, щоб дізнатися особливості погоди свого регіону, навіть міста буває так, теж якщо велике місто, треба з допомогою астрогеографії дізнатися, в якому районі чи регіоні, чи області знаходиться ваше місце проживання, під яким знаком зодіака воно знаходиться. Для цього треба дізнатися про дані, знайти науку, книгу або ж консультантів, астрологів. Є така наука астрогеографія, яка займається пошуком проекцій енергетичних полів Сонця, Місяця, планет та знаків зодіаку на регіони земної поверхні. І будь-який регіон, країна, область, місто знаходяться під впливом певного знаку зодіаку. Ось чому так важливо знати, в якому знаку зодіаку знаходиться місце проживання ваше. І тоді можна знати, де буде більше дощів, а де буде посуха, або ж якісь інші будуть погодні умови. Ми підготували ось таку схему, ось малюнок такий. Тут у нас всі планети і всі місяці літа 2024 року. Що нас влітку чекає? Давайте розглянемо планети, які енергії будуть вони давати, а вони дають нам енергії завдяки тим знакам зодіаку, в яких вони знаходяться. Отож, підемо зразу з червня, починаємо перший місяць літа. Сонце буде в Близнюках до 21 червня, потім перейде в знак Рак. Близнюки – знак стихії повітря, Рак – це знак стихії вже води. Венера в Близнюках буде до 17 А потім перейде в знак Рака. Як бачите, планета, яка дуже полюбляє робити нам погоду, вона у нас спочатку буде в стихії повітря, а потім перейде в знак стихії води. Марс ще одна планета, дуже важлива для того, щоб сформувати нам погоду. Буде до 9 червня в знаці Овен, а це тепло. Тобто ми можемо розраховувати, що Марс нам десь до середини червня буде давати тепло. І це дуже добре. Бо потім він перейде в знак Телець, знак стихії землі. А тут вже тепла мало. Надіємося, що хоч трошечки він прогріє землю і потім вже перейде в знак Телець і буде нам допомагати. Але давайте розглянемо ситуацію з іншими планетами і побачимо, можливо, десь хтось іще нам готує тепло. Юпітер у Близнюках, а це знак стихії повітря, вітер. Сатурн в Рибах, тут поки прямий рух і може бути дощ. І, до речі, Нептун теж в прямому русі, теж в знаці Риби. Дуже гарно. Дивіться, у нас вже 4 планети знаходяться в знаці стихії води. Це плюс. Уран в Тільці, Плутон у Водолії, причому Водолії в ретроградному положенні Плутон. Чорний місяць в Діві, це знак стихії землі, білий місяць в Тільці до 12 червня, потім перехід в знак стихії повітря. Таким чином, червень, як бачите, може бути у нам давати таке тепло тільки перших 10 днів, ну, максимум половину місяця, тому що далі, дивіться, у нас багато, навіть більше, чим стихії повітря, стихія води, це риби і рак. Стихія повітря на другому місці і на третьому місці у нас якраз знаходиться знак стихії повітря. Тобто охолодження все-таки ще буде, стихія землі – це холод теж, холодна земля. Майже ситуація така, як була в 23-му році. Майже. Йдемо далі. Липень. У липні сонце буде знаходитися в Раці до 23 липня, потім перейде в знак Лев. Це дуже добре. Венера після 11 липня перейде в знак Лев. Ось де у нас починається тепло і буде до кінця липня в знаці Лев. Марс буде в Тільці до 20-го, потім в знак стихії повітря, Близнюки перейде, Юпітер в Близнюках, Сатурн уже в Рибах, але ретроградний, і Нептун в Рибах, але ретроградний. Коли вони ретроградні, вони майже не рухаються, ніби якби застигли на одному місці і ніякої енергії не видають. Уран в Тільці, знак стихії землі, і далі у нас стихія повітря. Плутон у Водолії, Чорний місяць у Терезах і білий місяць у Близнюках.
Дивимося серпень. Серпень у нас теж дуже гарний в плані тепла. Чому? Тому що у нас до 24 серпня Сонце буде в знаці Лев, воно буде виконувати своє завдання, і допомагати йому буде Венера. Вона до 5 серпня буде знаходитися в знаці Лев. Ми пам'ятаємо, що неділя за неділю починаються енергії, і після ще цієї дати ще неділя йде перехід в інший знак. Отож у нас 5, може ще до 10 будуть зберігатися енергії Лева Венери. Через Венеру будуть йти ці енергії, а потім буде знак стихії Землі, Діва до 29 і перехід в знак Терези, це стихія повітря. Марс, на жаль, після 20 липня перейшов в знак Близнюки і буде в Близнюках весь серпень. Юпітер буде в Близнюках, Сатурн і Нептун в Рибах, але ретроградні. Уран в Тільці, Плутон в Водолії ретроградний, Чорний місяць в Терезах і білий місяць в Близнюках. Як бачите, я пишу повітряна засуха. Причому вона у нас розпочинається десь з середини липня. І це у нас і тепло, з одної сторони, але десь після 10-го це вже і не буде такого великого тепла. Сонце в Леві, воно просто це літо і місяць знаходиться в цьому знаці, а інші планети хто де? А й більше всього у нас стихія повітря. Близнюки, Близнюки, Терези, Водолій, Терези, Близнюки. Це знак стихії повітря. Це значить, повітряна посуха буде. Але у нас був запас вологи з червня і перша половина липня. Це треба знати і підготуватися для того, щоб з другої половини вже липня гарно займатися поливом рослин і зберегти їх. Тому що при такій ситуації, при повітряній посусі, це сильний і вітер буде, і це і тепло трохи ще буде, тому що у нас сонце буде в Леві. Але тут немає зовсім, від слова зовсім немає стихії води. Як бачите, вода, Нептун і Сатурн в знаці риби, але ретроградний. І вони не дають нам води. Ми вже з вами бачимо останні роки при ретроградності вони не працюють так, як повинні працювати в цьому знаці зодіаку. Тобто нас чекає повітряна посуха. І що ми можемо завчасно зробити, підготуватися, що ми можемо зробити, знаючи цю ситуацію. Дивіться, ми можемо червень, знаючи, що буде прохолодно, підготувати собі укриття і теплиці для того, щоб можна було вирощувати овочі.
Це перше. Друге, дуже важливе, підготуйте, будь ласка, захисні препарати від хвороб. Тому що червень, як бачите, тут і стихія води, і стихія землі, це багато її, тут стихія повітря, це прохолода. А значить, волога і прохолода будуть давати розвиток, дуже великий розвиток різних хвороб. Тому фунгіциди, біофунгіциди, хімічні фунгіциди на початку вегетації можна буде використовувати, але краще біо. Це завжди гарний результат для землі, для здоров'я. Далі треба вже знати, що друга половина липня – це вже посуха починається, тому так, у нас буде запас вологи у ґрунті, але його буде недостатньо і він дуже швидко завершиться. І тому треба буде підготуватися, це крапельне зрошення може бути, для поливів підготувати системи якісь, все зробити для того, щоб поливати рослини, тому що це буде дуже складний час. І ще один момент, якщо перша половина літа це будуть хвороби, то друга половина літа це будуть дуже багато шкідників. Тому треба теж підготуватися для того, щоб проводити профілактику від шкідників. І біопрепарати в цьому дуже допомагають, і їх дуже багато вже є, і можна їх використовувати. І багато хто з наших підписників використовує їх і має гарні результати. Отож, у нас перша половина літа 2024 року прохолодна, опади, волога, друга половина – повітряна посуха. Ми знаємо, що буде літом, а наступний випуск ми підготуємо погоду на осінь 2024 року. Нам самим дуже цікаво зрозуміти, що ж все-таки ми будемо планувати і коли що висаджувати або ж сіяти. Це дуже важливо, що робити з садовими рослинами. Ми маємо з вами вже погоду на зиму, маємо на весну і маємо тепер на літо. Тепер залишається зробити на осінь, і ми це зробимо для того, щоб повністю мати всю картину на весь рік і ці тенденції погодні використати на благо наших садових рослин, на благо наших городніх культур і на своє благо, тому що треба буде дуже добре підготуватися до цих періодів. Ми на цьому завершуємо наше відео про погоду влітку 2024 року. Хай погода вас радує. Якщо ви підготуєтеся, то ніяких проблем не буде. Ми з вами з цим усім справимося. На все добре. Бувайте здорові!